Усім привіт! Мене звуть Тетяна і ви на каналі Моє Хобі. І це буде вступне відео в спільний проект "Вернісаж осінніх барв 2025 року", який проводить Марійка з каналу Марусина Скринька рукоділля. В цьому проєкті я буду брати участь вже вдруге. В тому році я також брала участь. І в цьому році, ну, в тому році я в'язала тільки шкарпеточки, більше нічого я не вспіла. А в цьому році у мене трошки більші плани. Даний проєкт має 6 номінацій, і Марічка вже вдруге дозволила нам брати розпочаті процеси в дане СП, а тому я також буду брати участь з деякими розпочатими процесами. Ну, пройдемося по номінаціях. Перша номінація "Діти то наші квіти". Тут потрібно, хто хоче, в'яже дитячі речі. Друга номінація "Осінь – найкраща пора для натхнення". Третя номінація "Зігріємо ручки та ніжки". Тут ми в'яжемо аксесуари. Четверта номінація "І оселя вбралася в багряне намисто". Це інтер'єрне в'язання, декор, іграшки, сумки, ну, хто що хоче. П'ята номінація "І з кожною осінню я розквітаю знов". Це інші види рукоділля. Та шоста номінація "Тепло наших рук". Це все, що ми в'яжемо на доброчинність. Ну, так як я вам сказала, що можна брати в вже розпочаті процеси, то я беру в СП ось цей светр, який в'яжеться вже у мене, ну, дуже давно, і я його перев'язую вже. Це вже третій буде мій перев'яз. Ось така ниточка у нас, ниточка YarnArt Flowers в 250 грамах 1000 метрів. У мене я в'язала з двох мотків, ну, тому що я хочу джемперочок. І ось на такій стадії у нас зараз я маю ось цю роботу. Ну, надіюсь, що таки я її закінчу. Також я беру участь в третій номінації, це "Зігріємо ручки та ніжки". Буду в'язати ось носочки з цієї пряжі Alize, це у нас Superwash Comfort. Покажу вам, якими носочками надихалася і що хочу отримати. І хочу зв'язати слідочки. Ось я вже їх розпочала. Це також у мене Носочна ниточка шкарпеткова, і оце хочу зв'язати дві пари шкарпеточки і слідочки. Ну, побачимо, що в нас вийде. І також буду брати участь в п'ятій номінації. І з кожною осінню розквітаю знов, це інші види рукоділля. Я буду брати участь двома вишивачками. Це ось у нас секрет, геть нова авантюрка. Побачимо, що у нас буде. Зараз на даний момент у мене є тканинка і є ниточки. А також є у мене ось така краля, недошита. Тут ще у мене більше 30% роботи. Здебільшого це залишився бек, саме улюблене. І ну, я так хочу її це вона в мене в пріоритеті, її закінчити. Так що якось так. Ну, також ще в мене в планах пов'язати на доброчинність, є ще пов'язати, планую, але ну, все будемо бачити по факту, що встигну, тому що я дуже мало часу приділяю і вишивки, і в'язання, але дуже хочеться взяти участь в спільному в'язанні. Вернісаж осінніх барв. Всім дівчаткам натхнення, по-перше. По-друге, бажання пов'язати, ну і отримати насолоду від даного спільного проекту, щоб вдалося все, що задумали. Так що отак. Всім дякую за увагу. До побачення!